Шановні друзі, третій за ліком. Стецюк на ударній позиції ще раз пробиває Стецюк. Скільки ж моментів SoftServe потрібно? Ще один, як виявилось. Стецюк забиває 1-0. SoftServe попереду у цьому. Ходака. Ходака пробиває. Кидання від Ріпея. Томків. Томків прострілює Томків. Перехоплення Титаренко. Є забитий м'яч у цій ситуації. Відзначається голом сьомий номер. Простріл, є забитий м'яч. Горон забиває. 2-1. Ось такі от емоції ми бачимо. Цього матчу. Перехоплення Малахівський. Може бути небезпечно. Малахівський. Удар по воротах. Рятує свою команду. Шановні друзі, відновлюємо гру проти Шатла. 1-1 проти Нептуна. Простріл. Сухнацький пробиває Власюк. Момент, який м'яч зараз залітає. Просто космос. У виконанні Станіслава Клімчака. Клімчак. Петришин. Голова. Томків із м'ячем. Томків пробиває Вас.
Удар від Кваснія. Хороший. Ну, ще є. 5 хвилин до завершення цієї гри залишається. Простріл! Ледь не забиває. Поперечний пас. Удар по ворота від Стецю. Шановні друзі, за перегляд цього історичного для SoftServe моменту цього матчу. Так, дякуємо, що були разом із нами. І до зустрічі на нових.